Дуже давно в одній в українській бідній родині 9 березня 1814 році в селі Моринцях Черкаської області народився і жив маленький хлопчик Тарас. Полюбляв він малювати, вірші складати, та не мали батьки змоги його в школу віддати. Жили вони бідно, багато працювали. Сім'я була велика, п'ять сестричок і два брата. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Він дуже любив свою сестру, слухався її, був допитливим, усім цікавився. Дуже любив природу. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, малює річку, дерева, квіти. Коли вона читала, просив її: «Навчи і мене». І так із маленького хлопчика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. І хоча Шевченко жив давно, та ми його пам'ятаємо, шануємо і любимо донині. Тому майже в кожному українському місті встановлено в його честь пам'ятники та відкрито музеї, куди приходять люди, щоб ушанувати його кобзареве слово.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калина, явір зеленіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.